Здоровесенькі, і щоб ми були небайдужими. В кого є копійка, в кого є якась платочок, в кого є якесь одіяло, будь ласка. Соборна 72 і Соборна 52. Переказуйте всім, щоб вони приносили. Неважно, яке одіяло, але воно натуральне. Неважно, яка кофта, вона натуральна. Будь ласка, об'єднуємось. Слава Україні!
Я в руки замерзла, хлопці, я не буду.
Шановна громада, слава Україні! Сьогодні, взагалі, наскільки мені відомо, планувалось порвати портрети Гройсмана і Порошенка. Но у зв'язку з тим, що ситуація така, не в зв'язку з тим, що нам загрожує, що будь-яка дія проти влади зараз може розцінюватись як прояв сепаратизму, улюблена тема наших цих невігласів, типа Олійника. Головне не в тому. А головне в тому, що є все ж таки зараз можливість така, зокрема, чому це сталося, чому така була виникла ситуація, вона виникла після того, як явно незаконно апеляційний суд Вінницької області затвердив ухвалу суду першої інстанції про взяття Хорта під владу. Я нагадаю, що 8 грудня цього року в закритому режимі, що грубо протирічить вимогам статті 27 КПК України, розглядалось питання при закритих дверях з недопуском мене як захисника клопотання Вінницької міліції прокуратури області про обрання запобіжного заходу відносно Юрія Павленка у вигляді взяття під варту. От, значить, розглядалось воно в грубий такий спосіб, з грубим порушенням цілої низки норм КПК, і для того і було закрите засідання, щоб цього негідництва ніхто не побачив. Була подана на цю ухвалу касаційна скарга, апеляційна скарга, і от під час розгляду цієї апеляційної скарги повторилось. Тобто знов проявилось, що наші суди, ну нічого ж не помінялось, що наші суди наскрізь корумповані, що вони дихають тільки <clears throat> так, як скаже мафія, тобто це підрозділ фактично мафії, що наші суди, що хочеш, як завгодно беззаконня, виправдають, обґрунтують і використовують силу влади, а не силу закону, силу правди, силу справедливості. І тоді якраз і виникло питання в середовищі, що треба сьогодні порвати так, як Хорт порвав, у зв'язку з тим, що явно Хорт був взятий під владу по той одній причині, що він порвав портрет президента. Що йому, кстати, не вміняється, тому що рвати портрет президента не є криміналом. Прапор не можна, герб не можна, бо це символи держави. А бумажка, на якій зображена якась ряха, пробачте мені, бо у нас нормальних президентів ще не було, то це нічого не значить. В правовому смислі.
Таким чином, <clears throat> сьогодні все ж таки, наскільки мені відомо, вдалося вгальмувати ситуацію, і ніхто портрети всі не заготовив, і ніхто ці портрети не буде рвати. Але якщо наступного тижня, шановні друзі, ця банда не звільнить Хорта і не вирішить питання відносно Олійника, і Моринця, і прокурора області, то тоді хоча б подвіжка якась була. Третій тиждень президент не здатний ні на що. Не здатний на те, щоб вирішити питання, які виникли тут, в Вінницькій області. Третій тиждень! Розумієте, нахрена такий президент потрібний? Виникає зразу питання. А я скажу нахрена, а потрібно для того, щоб мафія в Вінницькій області жирувала, крала і була безкарною при цьому всьому. Так от, якщо тільки нас за цей тиждень нічого не буде, то я вас сам буду закликати. І сам от на цьому місці буду рвати ці портрети цих негідників, <clears throat> зокрема Гройсмана, перш за все. І навіть чучела якось буду монтувати в чучела і спалювати його для того, щоб звернути увагу всій громадськості в такий простий цивілізований спосіб, що у нас при владі не ті люди, яких ви заслуговуєте. Шановна громада, ми зараз дуже скрутний час з вами перебуваємо. От то, що зараз у нас йде війна, нас дуже-дуже стримує. Ми кожен раз про це говоримо. Але терпіти все це прикриття війною, яка продовжується до безкінечності, з одного боку падлюкою Путіним, цим шакалом, який сказився, а з другого боку нікчемою, які не можуть поставити буквально ситуацію в русло, вести належно, які не вірять в те, що український народ може силою зброї захистити себе. Нас всі говорять, що тільки мирним шляхом, тільки мирну ініціативу президента. Но вони не получаються, ці мирні ініціативи президента. І час ще покаже, історія ще раз судить, хто був прав на цьому етапі. Але наші бойці, і ви це знаєте, навіть з телебачення, наші бойці, які там на АТО, вони кажуть, що якби нам не в'язали руки, ноги, якби на нас не піддали медленної загибелі від постійних артилерійських цих обстрілів, то ми б уже, ну принаймні би то, що ми бачимо, то ми б вже давно звільнили і зону нашої відповідальності ми б зачистили. Не знаємо, що там далі буде. Шановна громада, При всьому при тому, що така складна ситуація в Україні, ми маємо триматися один одного. Ми маємо захищати свою честь і гідність і захищати один одного. Один за всіх і всі за одного. Один за всіх і всі за одного. Один за всіх і всі за одного. Тільки таким чином ми можемо від цієї мафії позбавитися одночасно від путінської і від нашої доморощеної жидівської. Дякую за увагу.
Люстрацію не проводять.
Молодець.